Друзі, привіт! Це друга частина нашого відео про Newport. Якщо ви ще не бачили першу, обов'язково перегляньте. Там ми показали найрозкішнішу резиденцію віллу Breakers. Сьогодні буде не менш цікаво, тож залишайтеся з нами.
Ранок! Добрий ранок і ще раз.
Куди ми йдемо?
Ми йдемо на сніданок. Ми йдемо на сніданок сюди, в цей готель. Готель називається Тюрма Хаус, якщо так українською перевести. Побачимо, яку тюремну їжу нам сьогодні запропонують на сніданку.
Так.
Йдемо, пішли. Так, з цієї сторони у нас булочки, бейглси. Тут є овсяна кашка, йогурти, крем-чіз, масло і тут різні хлоп'я і джеміки. Дякую. Ось такий у нас сьогодні сніданочок. Непогано.
Місто Newport, що знаходиться в Род Айленд, розташоване на острові Атлантичного океану. Дуже відоме курортне місто, особливо відоме своїми розкішними особняками і яхтовою культурою. Ми гуляли стежкою Cliff Walk у Newport. Вона сягає приблизно 5 кілометрів і тягнеться вздовж океану. З одного боку красиві скелі і море, а з іншого – величезні старі особняки. Ці особняки будували багаті американські родини ще в 19 столітті, як свої літні будинки.
Ну що, день другий, будинок номер 2. Зараз підемо в іншу віллу, вона називається Marble House. Да? Правильно говорю?
Так.
Бо зараз знову щось не так скажу. Ось зараз побачимо, що тут. Йдемо купувати квиточки, зараз дізнаємось ціну. І он цей будиночок, куди ми йдемо.
Прийшли в цю віллу Marble House. Ось ми зараз будемо робити огляд і робити такий невеличкий екскурс. Люди будували собі. Будемо дивитися.
Сьогодні ми хочемо вам показати ще один з найвеличніших історичних вілл у Newport, штат Род Айленд. Це Marble House, розкішний палац у стилі французького неокласицизму, побудований наприкінці 19 століття. Що цікаво, цей дім став подарунком. У 1892 році Вільям Вандербільт подарував його своїй дружині Альвії на день народження, але звідки в нього були такі гроші?
Все просто. Він успадкував близько 55 мільйонів доларів після смерті свого батька Вільяма Вандербільта, а той, у свою чергу, був сином легендарного Корнеліуса Вандербільта, засновника родинної імперії, яка побудувала залізницю Америки і зібрала один з найбільших статків у світі на той час. І от частину цього величезного спадку витратили на Marble House маєток, який мав вразити світ, і він справді вражає. Вілла побудована за 4 роки з 1888 до 1892 року. Архітектором був Річард Моріс Хант, один з найвідоміших американських архітекторів того часу. Він також спроектував Breakers, ще один маєток Вандербільтів, про який ми вам розповідали в попередньому відео. Якщо ви ще не дивилися, обов'язково перегляньте. Назва будинку говорить сама за себе – Мармуровий дім. І це не метафора. Тут використано понад 500 тисяч кубічних футів мармуру, а це майже 7 мільйонів доларів тільки на камінь. Загальна вартість маєтку на той час – 11 мільйонів доларів, що сьогодні приблизно дорівнює понад 350 мільйонів. Цей будинок був не просто літньою віллою, він став справжнім змаганням за статус у суспільстві. Альва Вандербільт хотіла, щоб Newport визнав її рівною серед старої американської еліти, і цей будинок став її способом заявити про себе. Після розлучення у 1895 році Альва залишила Marble House собі, і ще більше вона перетворила його на центр жіночого політичного руху. Тут відбувалися зібрання суфражисток, жінок, які боролися за права голосу в США. Уявіть собі, в мармурових залах під кришталевими люстрами обговорювали революційні ідеї. Сьогодні Marble House – це музей, відкритий для всіх. Ви можете побачити не лише неймовірний інтер'єр, але й відчути атмосферу цієї епохи. Величезна їдальня з золотими деталями, бібліотека, бальна зала, мармурові каміни. Усе виглядає так, наче господарі тільки-но вийшли. А ще поруч є чайний павільйон у східному стилі, збудований пізніше. Це один з перших приватних східних павільйонів у США, і він стоїть прямо біля океану.
Ми були вражені масштабом. Навіть якщо ви не дуже цікавитесь історією чи архітектурою, Marble House неможливо забути. Тут все як на показ, усе говорить про владу, гроші і бажання бути на вершині. Це не просто будинок, це символ епохи, епохи позолоченого віку, коли американська еліта витрачала мільйони, щоб будувати європейський розкіш на американській землі.
А ще саме сьогодні у Богдана було день народження. І, як бачите, ми прийшли у... Так, куди можна повести чоловіка на день народження його?
Музей, автомобільний музей.
Звичайно ж, у автомобільний музей. Так.
1 150 000 доларів. Більше мільйона доларів цей автомобіль коштує. Це як ракета.
Ну да.
Можна спутати як перед, ні?
Да, кстати, я подумала, що це... О, а це зад, оказується?
Це зад.
А, ясно.
Це задня частина, <laughs> точніше.
Я зрозуміла. З днем рождения!
Ой-ой-ой-ой. Так.
Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато атмосферних місць, подорожей і теплих історій. Дякуємо, що ви з нами.